Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед!
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед! Турбозаври!
Поліно, мої племінники, Боря з Федею пропали.
Може, вони загралися в лісі?
А якщо вони заблукали, я так хвилююсь.
Не хвилюйтеся, тітко Норо. Ми їх знайдемо.
А?
Чудово. Прекрасно. Неймовірно.
Потрібна ваша допомога.
Треба знайти Борю і Федю.
Така фотосесія.
Любиш грати, вмій працювати.
Найкращий у світі розвідник готовий. Вони на лісовій дорозі.
Треба їх наздогнати.
Вважайте, що ми їх вже наздогнали.
Ну що, полетіли? Оце так швидко.
Борю, Федю, зачекайте.
Ніколи.
Вас тітка Нора загубила.
Ми їй записку залишили, що поїхали в навколосвітню подорож.
Як об'їдемо навколо землі, одразу повернемося.
Що робити, Петрику?
Є план.
Треба зробити так, щоб Боря з Федею повернулися додому.
Але як? Вони ж не хочуть повертатися.
Будь-яка проблема має рішення. Зараз вони тут. Болістором. Ви у них на дорозі риєте яму, мовляв, дорожні роботи. Борі з Федею доведеться повернути сюди. Там їх зустріне завал із сухих дерев. Завал влаштує трак.
Обожнюю влаштовувати завали.
Тільки не забудь потім все прибрати.
Навіть маленький завальчик не можна залишити.
Е?
Щоб об'їхати завал, вони спустяться в яр.
А хто копатиме яр?
Ніхто, його вже викопала природа.
Хороша у нас все-таки природа. Яр замість нас викопала.
Щоб вони вибралися з яру, треба буде збудувати дорогу. Цим займуться Тор, Буль і Анкі. Турбозаври вперед!
А?
А!
Ховайся, вони вже близько.
Схоже, приїхали.
Ми вже об'їхали навколо світу.
Якби ми об'їхали навколо світу, ми повернулися б додому, тому що земля кругла. За мною.
Не хочу більше подорожувати.
А?
Я втомився. Хочу пиріжки із брусницею.
Чим швидше ми об'їдемо навколо землі, тим швидше обідатимемо. Уперед! О!
Як ми тепер звідси виберемося?
Не бійся, щось придумаємо.
О, оце так, доріжка.
Ха, я ж казав, щось придумаємо.
Ура! Ми вдома!
Де ви були? Я так хвилювалася.
Тьотю, ми об'їхали навколо світу.
А земля не така вже й велика.
Що ви? Земля дуже велика. Ось погляньте, це модель нашої землі – глобус. Об'їхати на велосипеді навколо землі неможливо, тому що на дорозі вам зустрінуться не тільки гори й пустелі, але й океани.
Виходить, ми не об'їхали землю.
Пусте, підростете і об'їдете, або облетите на космічному кораблі.
Я об'їду.
А я облечу.
Смачні у вас пироги з брусницею.
Їжте на здоров'я. Дякую вам, що знайшли моїх племінників.
А до чого тут вони? Ми самі повернулися додому.
Так, це ми молодці.
Тисни кнопку «Підписатись» і будемо бачитися частіше.
Ага.
О, отакої. Монетка.
Вона ж чиясь? Давай покладемо на місце.
Але як власник знайде її в таких чагарниках?
Давайте я її відсканую, і ми знайдемо власника за відбитками. Сканування. Аналіз. Відбитків не виявлено. Ймовірний вік знахідки 300 років?
Ура!
О.
Ми знайшли древню монету. Давай ще пошукаємо. Раптом тут цілий скарб. Коштовності!
Словом, скарбів ми так і не знайшли.
Не згодна. Усі ці речі дуже старі, а тому цінні. Давним-давно там було село.
А там можуть бути скарби.
Хто зна, але з цим мають розбиратися спеціалісти. У мене є знайомі археологи. Я їм подзвоню, і вони організують розкопки.
А без них не можна розкопувати.
Це слід робити дуже обережно, щоб не пошкодити старожитності.
Швидше б уже приїхали археологи.
Та коли це ще буде? Ходімо, Катю.
Куди?
Як куди? Копати? Обережно.
Тільки б не забив, тільки б не забив. Браво!
Друзі, терміново потрібна ваша допомога. У нас розкопки.
А що з м'ячиком?
Потім знайдемо траку.
Головне, не забути прибрати базу.
Нічого ж не видно.
До, стань сюди, будь ласка.
Угу.
Світло? Добре, але треба більше. Анкі?
Чудово!
План такий. Тор знімає верхній шар, Буль прибирає землю. Зер робить детальний звіт.
А я?
У тебе, Траку, найважливіша робота.
Але я не вмію малювати.
Це для ретельного видалення пилу. Працювати треба дуже акуратно, щоб нічого не пошкодити. Готові?
Так!
Турбозаври вперед!
Знайшов!
Що там? Давай швидше.
Ура! Скарб!
Зараз дізнаємося, що там всередині.
Книга? І все? Ми що, дарма копали?
І нічого не дарма. У старовинних книгах міститься цінна інформація про минуле.
Треба віднести книгу бабусі, а вона її передасть знайомим археологам.
Ох.
Бабусю, а що було в тій книзі?
Зараз розкажу. Ви спершу запіканку скуштуйте.
Це просто неймовірно.
Чому ти раніше таку смакоту не готувала?
А раніше у мене рецепту не було.
А що це за рецепт?
О, це дуже старовинний рецепт. Таку запіканку їли наші прапрабабусі і прапрадідусі.
А звідки ти його взяла?
Із однієї дуже-дуже старої кулінарної книги.
То ось що це була за книга.
І дійсно, справжній скарб.
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
Виходьте, тут нікого немає.
Це ж треба! Залізниця! А давайте грати в паровози! Сур, я головний!
Ні, я найважливіший паровоз. Ту-ту, ту-ту.
Ні, головний я! Ту-ту!
Ту-ту.
Ту-ту!
Ту-ту.
На рейках гратися не можна. Це дуже небезпечно. Може піти потяг.
А куди цією дорогою приїдеш?
А сюди і приїдеш, тільки з іншого боку. Земля ж кругла.
Опа! Музична гойдалка.
Це не гойдалка, а шлагбаум. Він закривається, тому що їде потяг, а гратись біля нього дуже небезпечно.
Потяг! Потяг!
Запитаємо Петрика і Катю, куди ведуть рейки.
Ту-ту.
Іполіте, постав мій потяг на місце.
Ура! Я виграла! Виграла!
Я ж казав, потяги ходять по колу. Хе-хе.
Залізниця з'єднує різні міста.
Ту-ту! Ту! Ту-ту!
У мене найшвидший паровоз! Ніхто його не обжене!
Ні, мій швидший. Дивіться, я виграю. Ура!
Ну ось, мій паровоз найшвидший!
Ні, траку, ти махлюєш. Навіщо ти зламав мостик?
Хто махлює?
Ну ось, посварилися. Траку, треба помиритися з Зером.
Друзі, великий міст зламався.
Я його не ламав!
Від скелі відколовся шматок і зруйнував опори мосту.
Немає часу ремонтувати міст. Що ж робити?
Я знаю, що робити!
Ти молодець, Траку. Поки не пішов наступний потяг, відремонтуймо дорогу. Траку, встанови опори. Торе, копай для них ями. Анкі, вантаж гравій. Турбозаври вперед!
Зера, давай миритися.
А? Звісно, тільки я все одно найшвидший. А?
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
А цей знак зупинка заборонена.
Там, де цей знак, не можна залишати машину.
А де решта? Ми ж хотіли всім розповісти.
Зараз будуть. Куди вони дінуться?
На допомогу! Сталося жахливе! Врятуйте!
Зере, що сталося?
Спокійно, спокійно, спокій. А!
Зере, скажи, що сталося. До речі, а де До?
Так я ж про неї хотів сказати. Її викрали. Вона поїхала в місто, а там її евакуювали.
Ну, мабуть, вона не знала, що це за знак. Її забрали як звичайну машину. Спокійно. У кожної проблеми є рішення. Веди нас, Зере. Турбозаври вперед!
Чекай, а трак? Робот у місті приверне увагу.
Трак поїде з нами. І повір мені, його ніхто не помітить. Бачив я тут дещо поблизу. Оце так. Треба точно з'ясувати, де зараз До. Зареп.
Вже лечу! О, ось ти де! Я ледве тебе знайшов.
Схопили, забрали. Що мені робити?
Без паніки, До! Суперрятівник моє друге ім'я. Обіцяю, скоро ти будеш на волі.
Нас ніхто не бачить. Випускаймо трака.
О, як тут тісно.
Я знайшов До! Вона на другому поверсі.
Треба зламати стіну там, де вона стоїть. До вилізе через дірку, а потім я її закладу так, що ніхто й не помітить.
Як вона злізе з другого поверху? Тут немає сходів. Нічого не вийде. Ех.
Та це ж дуже просто. Я придумав. Ми підведемо до пролому гірку і до неї спуститься. Ось дивіться.
Геніально!
Траку, зніми дах і частину стіни там, де стоїть До. Анкі, прибереш їх у бік, щоб не заважали. Торе, Булю, ви насипаєте пісок під пролом, щоб вийшла рівна гірка.
А мені що робити?
Слідкуй, щоб нас не помітили.
Сюди йдуть.
Знову будівництво затіяли. Копають і копають. Скарби шукають чи що.
Він пішов? Можна вилізати.
До, готова?
Так.
Так, так. Добре. Лівіше, правіше.
А тепер треба повернути назад стіну і дах, а ще розрівняти гірку. <laughs>
Ура! Додому! Навіть не знаю, друзі, що б я робила без вас.
Друзі для того і потрібні, щоб виручати з неприємностей.
Але наступного разу не зупиняйся під цим знаком.
А що це за знак?
Ай-яй-яй. Доведеться тобі вчити правила.
А в повітрі правила не потрібні.
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
Ой, що це?
Це тобі від Каті смска. Відкрий.
Що це за пички? І чому язик висунутий?
Це, бабусю, смайлики замість слів.
Петю?
Дивися. Катя тобі написала, що у неї хороший настрій. А ще вона тобі язик показала. Відповідатимемо.
Обов'язково. А ну, де тут ці смайлики? Ага.
О! Ну, бабусю, чому ти мені язик показуєш?
А ти чому? Вона перша почала. Тепер не дзвонитиму, не писатиму, смайлики малюватиму. Так, до речі, давно треба дорожнім службам прибрати це. Ось так тече полагодити, ось так зафарбувати, полити деревце. Побачимо, як працюють ці смайлики.
Спекотно. Зганяємо на озеро.
Турбозаври, вперед!
Давай в об'їзд.
Стійте! Стійте всі! Що це? Якісь малюнки на камінні.
А вчора тут нічого не було.
Може, це лист?
А в листі написано, що треба копати землю і штовхати каміння.
А що? Може, хтось хоче, щоб ми викопали це каміння і прибрали його з дороги?
Хтось це хто?
Ось його підпис. Зламана гантель. Може, якийсь силач? Думає, що ми не зможемо його викопати.
А ми зможемо? Ми зможемо.
Опускай, піднімай. Тепер його треба кудись скласти.
Може, відвеземо його на озеро? Там я з нього пірнатиму?
Я теж.
Знову лист.
І таємничі малюнки.
Людина з лопатою. Копатимемо.
А у цієї мітла чи що? Нам туди.
Дивіться, я тепер садовод.
Стій! Корінням! Ось цим у землю.
Готово.
Зроблено!
А полити.
А? Ось так.
Всі завдання виконані, а знаки були корисні. О, картинка від бабусі прийшла. Що це означає?
Означає, що треба прополоти грядки. І підпис. Дві вишеньки.
Так, зламана гантель, вишеньки, а може,
Окуляри.
то он чиї це знаки?
То он чиї це знаки. І зовсім вони не для нас. Ми чужу роботу виконали. От бабуся. М?
Баба.
Ой, що це? Декорації? Куди ви там забралися? Петю?
А? Динозаври? Що ж, подивимося.
<laughs> А?
О-хо-хо!